У гостях нашої телепрограми сьогодні фотомодель, вокалістка, лікар-дерматовенеролог Крістіна Іолтуховська.
Доброго дня, Катя, доброго дня, студія.
Вітаю тебе, Крістіночка. Така вже склалась у нас на Україні ситуація, що основною тенденцією, бажанням переважної більшості молоді на сьогоднішній день є бажання покинути країну, виїхати за кордон у пошуках кращої долі. Ти надзвичайно яскрава представниця молоді, ти вже багато чого встигла досягти в своєму житті. Завершила Вінницький національний медичний університет, встигла попрацювати паралельно фотомоделлю, взяти участь у естрадному вокальному ансамблі «Слов'яночка», де ти була солісткою. І мої колеги з медичного університету пам'ятають твій чарівний спів.
Ти скажи, метелице, біла я ромашка, чом на моїм серденьку ледве ложко. Вийшла з дому я до схід сонечка, білі ніженьки заросила. Де ж ти, стежечко, де мережечко, між ромашками.
Я метелиця, я до лісі милого зустріла, і на серці не метелиця, лугом стелиться, луг ромашкою квітує, про любов мою зелені гаю, сива горлиця готує.
Думал, как обычно, какие-то выступления, но когда я попал, это нечто грандиозное. Это было настолько приятно слышать эти голоса, смотреть выражение этих лиц. Ну, это просто, это было нечто. Вот если так вот сказать целиком, то не надо стремиться в Европу, а пускай Европа смотрит на то, какие у нас растут таланты, и стремится к нашим талантам.
Ти організовувала благодійні концерти, присвячені дітям, що страждають на децеребральний параліч. Багато чого було зроблено, фотовиставки, різні заходи молодіжні. Звісно, я переконана, цікаво знати нашим вінничанам, телеглядачам, яка твоя позиція щодо того, аби покинути нашу країну і виїхати?
Дивлячись на всю ситуацію, чи в країні, чи в освіті, чи в здоров'ї, чи в науці і так далі, ми бачимо, що все якось занепад. Але цей занепад – це якби явище тимчасове, яке передує до певного якогось зросту, якогось такого всплеску, в який я свято вірю. І мені здається, що не потрібно тікати, звісно, за кордоном, десь там, де нас немає, завжди буде здаватись нам, що там краще. Але я вважаю, що потрібно спробувати тут, на місці, там, де ти народився, там, де ти зростав, де навчався. Я чогось вірю в це, я даю цьому шанс, і я думаю, що у всіх вийде. Тому що, от подивіться, наприклад, Вінниця, Україна, ми бачимо, що так, у нас є негативні якісь сторони, у нас є також і позитивні сторони. І ці позитивні сторони без нашої підтримки не будуть мати змоги зростати. Вони просто так само занепадуть, як все інше. Якщо ми будемо звідси тікати, да, як ті самі щури,
Корабля, котрий тоне.
котрий йде на дно. І потрібно розуміти правильно, що будучи в Україні, ми знаємо, по-перше, ми знаємо традиції, ми знаємо мову, ми знаємо ті правила, по яким живуть люди. Ми можемо з ними співіснувати, ми можемо знайти ту невеличку щілинку, проміжок, який ми можемо піднятися, знаєш, як кажуть, от, з грязі в князі.
Оце дуже яскравий класний приклад, тому що, будучи в Європі, в якій вже люди перенаситились, ну, майже усім, там я не знаю, що можна придумати нового в Європі, чи ще в якійсь розвиненій країні, в Америці і так далі, чого в них немає.
Щоб здивувати когось.
Так, а прийти там, вибач, голодранцем і починати з чогось, з якогось нуля, а потім, може, до 40, до 50, до 60 років дойти до чогось середнього рівня, прожиткового мінімуму там, чи якихось благ спільноти.
Так, я зрозуміла твою думку.
Так.
Одна справа розвиватися в своїй країні,
Де ти знаєш правила гри, скажімо так.
де всі твої рідні, де ти повністю розчиняєшся в цьому народі.
Підтримка. Так.
Ти повністю відчуваєш себе частиночкою цього народу. Інша справа приїхати туди, де вже є сталі певні традиції, де люди вже мають певні напрацювання і також між собою у них є конкуренція. І тут приїжджає людина з України, чи то Білорусі, чи то будь-якої країни пострадянського простору, яка планує підкорити Олімп.
Звісно.
<laughs> І, звісно ж, ми всі начувані про те, що ті ж французи, ті ж німці, вони надзвичайні націоналісти і, перш за все, на роботу, на кращі посади, на кращі місця беруться, звісно, представники того етнічного населення, яке проживало багато років на тій території. Першу роль виконати в іншій державі, кому б то не було, навіть надзвичайно талановитому, вкрай важко.
Так, це так. І що ще цікаво, що ми маємо розуміти, що Україна чи Вінниця, от я завжди беру порівняння України і Вінниця, тому що Вінниця – це маленька держава по факту. Да? Якщо ми робимо в себе в місті, можемо навести лад, то ми наведемо лад і в країні. І я що хочу пояснити людям і поясню часто своїм друзям, що дивіться, в нас в країні дуже мало що є, скажімо так. Наша країна, наші люди голодні. Не треба придумовувати велосипед, потрібно просто поїхати за кордон, навчитися цьому, взяти цю ідею, приїхати, привезти її сюди, сюди ж її тут внідрити.
Повністю з тобою згодна.
Так, розумієш, наші люди візьмуться, наші люди цього хочуть, вони прагнуть кращого життя, вони прагнуть більшої якості і так далі, і так далі.
Повністю.
І ми можемо це зробити, не потрібно тікати кудись, потрібно це взяти і привезти сюди.
Згодна, повністю.
Так, і можна буде і гарно заробляти, і краще жити, і набагато ліпше себе відчувати. Просто є ця ідея, яку потрібно, ну, в неї повірити, її довести до життя, до ладу.
Крістіно, які перспективи ви бачите в якихось певних галузях на теренах нашої Вінниччини? Чи є якісь конкретні моменти, так?
Перспективи в яких галузях? Мені дуже подобається рух молоді. Мені подобається рух молоді в плані організації культурних якихось подій. Особисто я обожнюю гарну чудову музику, я людина, яка слухає будь-яку музику. І мені подобається, коли є концепція закладу, певний тип музики, і коли ти приходиш, і тебе ніхто не обмежує. Тебе ніхто не обмежує, ти не обмежений в свободі виявлення, по-перше, свого смаку, чи в одязі, чи в зовнішньому вигляді, чи в музиці, чи будь-чому. Мені не вистачає в Вінниці, наприклад, арт-простору. Як в Києві є таке місце, як арт-звод платформа, так.
де повна свобода волевиявлення, де ти заходиш, це великий ангар, в якому немає ніякого ремонту, нічого, простота у всьому, у деталях. І просто висять картини наших художників зі всієї України. Я настільки отримую від цього задоволення, мені настільки не вистачає цього в нас в Вінниці, тому що є якісь певні заклади, які мають концепцію, але ти приходиш і ти не відчуваєш там комфортно.
Або вони надзвичайно дороговартісні, так?
Так, або контингент збирається такий якийсь, знаєш, як то кажуть, на пафосі. От чому? Чого у нас є цей пафос? Ми маємо бути легше, простіше, відкритіші, один до одного ближче. Не треба себе відмежувати, що от ми краще, ви гірше і так далі.
Виникає дистанція між певними прошарками населення і конфлікт.
Штучно створена. Так, штучно створена, немає цієї дистанції. Тому що ми всі люди однієї землі.
Насправді її не повинно бути. На вашу думку, чого бракує тим людям, котрі шукають кращого життя по світу, а не бажають розбудовувати свою країну?
Я не була в ситуаціях всіх людей, я не можу судити за всіх людей. Но якби я хотіла переїхати, там, наприклад, в певний період проміжку свого життя, то я б сказала, що це би була втеча від себе. Це втеча від себе, від своїх проблем, від негараздів якихось, від того, що ти не можеш розібратися і погодитись сам з собою. От я зараз прийшла до висновку, що в житті потрібно робити те, що дається тобі найважче. Чого найважче? Тому що, в принципі, всі ті таланти, все те, що дається легко, ну, певно, що ти вже його робив. Не знаю, хто вірить, не вірить в перевтілення, в те, що ми ж проживаємо не одне чи декілька життів, але мені здається, те, що дається легко, це не те, що, скажімо так, важка справа тебе будує, важка справа робить з тебе особистість, вона тебе точить.
Згодна повністю.
І тому я, напевно, пішла...
Саме труднощі формують сильних особистостей.
Так, тому, певно, я пішла в медицину, а не в модельне, чи не в художнє, чи не в співи і так далі.
Пішла в медицину і поряд з цим, паралельно з цим, проявила себе у всіх сферах мистецтва, яких тільки можна було.
Займалася ж, да.
Ти і співала, ти проводила благодійні концерти, благодійні заходи, ти робила фотовиставки, <laughs> спробувала себе як фотомодель і продовжуєш цю діяльність паралельно, надихаєшся, тобі це подобається. Отже, є перспектива у молоді, так?
Є перспектива, я в неї вірю, я її бажаю, щоб кожен її бачив, кожен для себе її знайшов якусь ціль, мету. І знаєте, я думаю, варто спробувати тут, у нас на місці, в Вінниці чи в Україні. Якщо вам погано живеться в Вінниці, спробуйте пожити в іншому місті. Якщо не вийде жити в іншому місті, вже переїжджайте в іншу країну. Але це має бути якась поетапність, щоб не було це втечею, а було зваженим, продуманим кожним кроком. Щоб ти вже свідомо прийшов до того, що дійсно от я хочу переїхати, або ні, я не хочу переїжджати, я хочу залишитися. Я цього бажаю всім.
Недарма велика кількість людей, котрі покидали нашу країну з тієї чи іншої причини, вони повертаються згодом.
Так.
І навіть відомий співак Олег Винник, котрий формував себе фактично на теренах оперного співу на території Німеччини, заробляв кошти, повернувся сюди з <laughs> фінансовими суттєвими капіталовкладеннями і зробив сам себе фактично.
Угу. Почав, да, так.
Так, тобто, все-таки, мабуть, десь колись ота дитяча мрія і нестача певних фінансових ресурсів, підтримки такої конкретної, вона зіграла свою роль у тому, що людина була змушена заробляти сама за кордоном.
Так.
От. А відповідно, для того, щоб наша країна розвинула, щоб не потрібно було робити таких речей, так, десь 10-15 років їздити по світах і, відповідно, потім доля людини міняється, так, бути в наймах, то ми всі повинні працювати над цим, аби отой найцінніший ресурс, людський ресурс, не відпускати.
В найми, як то називають, найми. Так.
Адже він це найдорожче, що в нас є. Але найгірше те, що тікають люди. Люди виїжджають і втрачає вся країна.
Так.
На жаль, виїжджають талановиті, виїжджають розумні, успішні, молоді, працездатні і ті, котрі в змозі, в силах дати продовження роду і покращити демографічну ситуацію в країні.
Молоді, так.
Отже, висновок такий, що кризові складні роки треба переживати разом, правда?
Треба триматись разом, так.
Так.
Плече у плече.
І що би порадили нашим подолянам, аби у них не виникало такої думки покидати територію України?
Я б побажала, по-перше, пам'ятати історію, пам'ятати своє коріння, пам'ятати, що ми крепка, сильна нація, яка все здолає, що скільки б раз нас не, скажімо так, не спускали на коліна, ми кожен раз стоїмо на ноги. Тому ми справимося, все у нас вийде, головне вірити, головне знати, мати мету, мати ціль і не здаватися.
Спасибі, Крістінко.
Вам дякую.
Коли ти порадуєш нас своїм чарівним співом?
Про це не можу сказати, так як це хобі, то воно більше для своїх, для свого оточення.
Звісно.
Так.
За останній час є якісь в тебе нові напрацювання, можливо, десь якісь виступи?
Ти знаєш, я настільки пішла зараз, розумієш, да, це закінчення медичного університету, це вступ на інтернатуру, це нова специфіка роботи, що у мене просто немає зараз часу на хобі. Я займаюся тим, що мені дається важко, що мені дається складно, і всі сили йдуть туди.
В свою чергу, наша творча команда дякує тобі за інтерв'ю і бажає тобі, аби цей свій талант, вокальний талант, ти обов'язково продовжила розвивати. І ми чекаємо запрошення на твій концерт, тому що особисто я чудово пам'ятаю твій спів, Музику у твоєму виконанні, пісні і українські народні, і зарубіжних виконавців. Це не перевершено.
Пам'ятаю, в вишиванці, босоніж, <laughs> без мікрофону і акапельно, так.
Так. І акапельно. Це було щось неймовірно.
Мій батько тоді, здається, плакав, коли побачив.
Але це, в принципі, і є оті найдорожчі, найцінніші хвилини, спогади, які дозволяють нам пережити кожен раз якісь труднощі і дають нам сили рухатись далі вперед.
Спогади. Погоджуюсь. Далі, так.
Тому якщо тобі Господь дав цей талант, будь ласка, розвивай його.
Я буду старатися.
Я із задоволенням послухаю ще твій спів і, звісно, наші вінничани із задоволенням прийдуть на концерт.
<laughs>
Ми бажаємо, щоб ти його в найближчому майбутньому зробила.
Дуже дякую, дуже дякую.
Спасибі тобі за інтерв'ю. Всього найкращого, успіхів, будь нам здорова і ми чекаємо запрошення.
Дякую вам. Дякую. Щасти всім.
А я нагадую, у студії з нами сьогодні була Крістіна Іолтуховська.